Так, зараз зніму відео розмірів PVS-14. Значить, вагу і розміри. Давайте почнемо з ваги. Покажу дуже точні розміри. І кожної лінзи, і корпуса, все. І об'єктивів. Так. По вазі. Це в нас без батарейки, по-моєму, з гумою на окулярі. Вага виходить ось така 326 грам. Так, 326 грам. Давайте додамо ще батарейку. Бо без неї використовувати не зможе ніхто. Тому її потрібно враховувати. Беремо саму тяжку, саму тяжку батарейку. Це Duracell. Так. Пакетик там нічого не важить. 351 грам. Сама батарейка важить скільки? 25 грам. О, це якісна батарейка. В два рази легше батарейки, ті, які, ну, дешевші, в них ємності менше. Це вага з кришкою батарейного відсіку, з пластиковою кришкою, яка закриває лінзу окуляр, і гумовою, і гумовим окуляром, який закриває світло, щоб вам на лице не світило. Ну і ремінчики один і другий до цих кришок. Два ремінчики, все. Це така вага. Так, тепер по габаритам розміри. Ну, давайте розміри разом з цією гумкою. Значить, загальна от така довжина. І з гумкою ось так поміряємо. От, як бачимо, 16,5 см. 16,5 до краю цієї гумки. Далі, якщо гумку ми знімемо, дивіться, як виглядає, покажу. От гумка наша. От вона крутиться, можна на ліве око, на праве собі підлаштовувати. Ось так ця гумка виглядає. Тут є отвори в ній спеціальні, щоб заходило повітря, щоб не запотівала лінза. Заводські отвори. Раз, два, скільки їх? Три, чотири. Чотири отвори, щоб не запотівало. Вон вони. Раз, два. Це для того, щоб не запотівала ця лінза, коли ви оком прислонялися. Вона знімається легко. Так, отак показав. Тепер можна її зняти і поміряти окремо. Знімається тут отак. Оп. Так, є. Давайте з цією гумкою розберемося. Вона ось так виглядає по розмірах, що вона Значить, зовнішній діаметр 43,73, всередині 41,52, довжина її приблизно ось така, 54,5. Внутрішній діаметр, давайте ось тут спочатку внутрішній діаметр тут 32,15, а внутрішній тут, ну, так, 31,84. Тут іде ще таке утоплення для фіксації, зараз покажу. Ось, і вагу цієї гумки давайте зважимо, в принципі, можна і без неї користуватись, якщо це критично. 10 грам рівно вона важить. А ось ця кришка важить, ну, 8 грам. От 7,35. Так. Так, ну, всю форму показав, це давайте ще раз. От форма всередині. Ну, така тверда, щільна гума, навіть не можу вивернути її назад. Оце тако вивертається для зручності, ось зроблено. А оцю товсту гуму я не можу вивернути, вона дуже тверда. Може, всередині ще має армування якесь металеву пружину, можливо, всередині. Ну, отак вона виглядає, показав. Далі. Далі розміри. Продовжуємо розміри знімати. Розмір цієї кришки зовнішньої, вона гумова, 42,5, ось так. Так, 39,3. 39,16. 39,2. Так. Товщина цієї кришки 11,6. Внутрішній розмір 37,4.
Далі розмір приладу без тої, ну давайте так, з цією надітою, без цієї головки. От, є. Далі з цією знятою кришкою. 114, от, 37. Є далі розмір цього окуляру.